Незважаючи на велику різноманітність сучасних покрівельних матеріалів, натуральні покриття не втрачають своєї популярності. До них відноситься і очерет, його використання для перекриття даху налічує не одну сотню років, незважаючи на те, що робота з цим матеріалом є досить специфічною. Самостійно зробити покрівлю з очерету цілком під силу будь-якому бажаючому. Характеристики та особливості очерету як покрівельного матеріалу. Очерет використовується в якості покрівельного матеріалу завдяки міцності і довговічності, самобутності та оригінальності. Переваги та недоліки. Очеретяний дах є екологічною, але їй притаманні й інші позитивні якості. Гідроізоляція. Товстий шар очерету не пропустить воду, навіть якщо сильні дощі не будуть припинятися протягом декількох тижнів. Теплоізоляція. Очеретяний дах додатково утеплювати не потрібно, при цьому в такому будинку взимку буде тепло, а влітку прохолодно. Гнучкість – це властивість дозволяє покривати дах будь-якої форми. Натуральність. Такий дах не потребує облаштування пароізоляції, оскільки очерет здатний забезпечити природну вентиляцію, стійкість до цвілі і грибка. Ця властивість надається за допомогою обробки антисептиками і антипіренами. Тривалий термін експлуатації при правильному догляді і монтажі може досягати 50 років, відсутність необхідності в облаштуванні громовідводу, економічність. Сам матеріал є дешевим, як і його транспортування, не потрібно купувати додаткові матеріали для гідроізоляції, утеплення, необхідність в ремонті практично відсутня. Але є у очеретяної даху і деякі недоліки. Головним з них є вогненебезпечність. Очерет боїться не тільки відкритого вогню, але і надмірно високої температури. Обробка антипіренами здатна лише знизити ризик загоряння, але не повністю усунути його. Це пов'язано з тим, що захисний склад здатний проникати лише на 5-7 см глиб даху, а також вимиватися дощем і снігом. Тому подібну обробку рекомендується повторювати кожні 2-3 роки. Крім того, очерет дуже люблять птахи і гризуни. Саме тому укладати матеріал необхідно максимально щільно, щоб були відсутні стирчать кінці і щілини. Як вибрати і заготовити очерет для покрівлі самостійно. Готовий очерет для покрівлі можна придбати або заготовити самостійно. У другому випадку за матеріалом необхідно вирушати в кінці осені або на початку зими. Це пов'язано з тим, що саме в цей період в стеблах очерету припиняються всі процеси життєдіяльності і у рослини починається період спокою. Для заготівлі підійдуть стебла з бронзово-золотистим кольором і твердою поверхнею, при цьому вони повинні бути порожнистими всередині. Будьте готові до того, що через кілька місяців після укладання матеріалу на дах через постійного впливу ультрафіолетових променів матеріал може змінити колір на сірувато-коричневий.
Але експлуатаційні властивості такого даху від цього не поміняються. Найкраще вибирати той, що виріс на березі прісної водойми, оскільки саме такий очерет володіє потрібним рівнем міцності і надійності. Найбільш якісний матеріал росте в Краснодарському краї, Вольському регіоні і в Астраханській області. Сам процес заготовки виконується наступним чином. Стебла скошують спеціальною технікою або вручну. Після цього їх в'яжуть в снопи. Потім сушать і перев'язують в копиці. Необхідно досягти вологості стебел 1,8. Після досягнення цього їх збирають в конусоподібні копиці, при цьому пензлики розташовують вгорі, залишають очерет на кілька місяців до остаточного висушування. Тільки після цього стебла можна з'єднувати в скирти. Перед безпосереднім використанням мітелочки необхідно зрізати, оскільки їх наявність може прискорити процес гниття. Також потрібно видалити все листя та інші рослини, які могли потрапити в снопи. Розрахувати кількість матеріалу не становить труднощів, оскільки витрата на 1 квадратний метр підстави даху становить приблизно 8 пучків очерету. Відео обробка очерету для покрівлі, пристрій очеретяної покрівлі. Очеретяна покрівля має свою специфіку в пристрої. Найчастіше цей матеріал використовують для перекриття простих дахів, наприклад, односхилих, двосхилих або купольних. Для покриття дахів більш складної конфігурації буде потрібно певний досвід роботи з цим видом матеріалу. Для укладання очерету необхідно підготувати кроквяну систему, а також змонтувати обрешітку. При цьому потрібно враховувати, що питома вага такої покрівлі становить приблизно 35 кг на 1-2. Для обрешітки найкраще брати брус перетином 50, 50 або 40, 60 м. Крок обрешітки повинен становити 30-35 см. Є й інші особливості очеретяного даху, мінімально допустимий ухил становить 3-5. Завдяки цьому опади і тала вода не будуть затримуватися на поверхні даху, а значить, ризик їх проникнення всередину будинку буде мінімальний. Необхідність облаштування дренажного шару по периметру, у ньому потрібно буде зробити відведення до зливової каналізації. Без цього обризки з даху будуть потрапляти на фасад і вимощення, що однозначно призведе до їх руйнування. Необхідність захисту матеріалу від іскор, якщо в будинку буде камін або дров'яна піч, не рекомендується облаштовувати очеретяну дах в тих будинках, поруч з якими знаходяться дерева з пишними кронами. Таке сусідство буде перешкоджати природному провітрюванню і випаровуванню вологи, а це може зменшити термін експлуатації даху. Пристрій даху не залежить від призначення споруди, оскільки додаткового утеплення і гідроізоляції не потрібно, як покрити дах очеретом самостійно.
Покрокова інструкція. Є різні технології укладання і в'язки покрівельного очерету. Відмінності полягають не стільки в специфіці укладання, скільки у використанні матеріалу певної довжини, способи укладання очерету. Існує кілька європейських шкіл укладання покрівельного очерету. Голландська має на увазі використання пучків довжиною 110-180 см. При цьому товщина кожного стеблинки в них не повинна перевищувати 6 м. Данська технологія вимагає використання коротких стебел довжиною до 100 см і товщиною в 5 м. Польська школа відрізняється способом підбиття очерету. Такі дахи виходять більш пухкими і мають коник з того ж матеріалу. Є різні способи укладання пучків очерету на обрешітку. У відкритій покрівлі пучки укладаються таким чином, щоб тильна їх сторона утворювала стелю горищного приміщення, але така покрівля буде розсипатися. При цьому монтаж стельових світильників неможливий. У закритій покрівлі пучки зсередини закривають гіпсокартоном або фанерою. Такий дах буде набагато функціональніше. Безпосередньо перед перекриттям весь очерет потрібно розподілити на три частини: грубі стебла, їх використовують в якості підкладки, короткі, довгі. Грубі і довгі стебла при цьому можна використовувати для покриття в найширшій частині даху, а короткі укладати уздовж фронтонів, на ковзани і по кутах. Інструменти для роботи. Для облаштування очеретяної покрівлі будуть потрібні спеціальні інструменти і пристосування, які забезпечать не тільки правильність укладання матеріалу, але і безпеку роботи на висоті. Власний список інструментів покрівельника очерету складається з гребінки або щітки, які можуть мати коротку або довгу ручку, ножа з зубчастим лезом, серпа з заточуванням голки або лопатки, міцних робочих рукавиць, лопатки. Крім цього, може знадобитися шуруповерт і молоток, а також спеціальні пристосування для підйому матеріалу на дах і забезпечення безпечної роботи на висоті. Для комфортної роботи на даху можуть знадобитися короткі сходи або сходинки на гострих ножах. Голландська технологія. Найчастіше для укладання покрівлі з очерету використовують голландську технологію. Це пов'язано з більш приємним виглядом кінцевого результату і підвищеною міцністю всієї конструкції. Є певні правила укладання очеретяного даху за цією технологією. Матеріал необхідно ретельно підготувати, зокрема, видалити листя і зіпсовані стебла, обробити антисептичними препаратами у тих місцях, де очерети стирчать і виходять за межі підстави. Пучки треба затиснути в сторону зовнішньої частини даху таким чином, щоб не було жодного просвіту. Зазвичай для цього використовується нержавіюча дріт. Перший притиск роблять на відстані 20 см від притискної планки.
другий через 12 см. Всі інші точки фіксації повинні розташовуватися з кроком в 30 см. Закріплювати пучки потрібно максимально міцно. На кутових балках рекомендується використовувати більш тонкий дріт. Товщина шару матеріалу залежить від параметрів даху, наприклад, якщо кут нахилу становить 4,0, а відстань від кінця даху до балки менше 7, то шар повинен бути 25 см в нижній частині і мінімум 22 см коника. Монтаж даху з очерету відбувається в кілька етапів: укладання пучків очерету з тимчасовими кріпленнями і спеціальними прищіпками. Така примірка дозволить представити кінцевий результат, а також з'ясувати особливості монтажу на конкретній даху. Для зручності контролю шару очерету затискачі можна пронумерувати, укладати пучки необхідно внахлест, рівномірно і максимально щільно. Починати роботу слід з нижнього краю ската даху, при цьому звис повинен бути не менше 50 см. Для укладання очерету нижню частину поділяють навпіл і надягають на брус обрешітки. Перший ряд укладають з одинарних або подвійних снопів, другий ряд розташовують таким чином, щоб його край перекривав місце перев'язки попереднього, але при цьому знаходився від краю стріхи не більше ніж на 28-30 см. Фіксація пучків. Є кілька способів фіксації. У разі облаштування відкритої покрівлі їх можна прошити дротом, цю роботу потрібно виконувати двом людям, оскільки одна людина буде знаходитися на даху, а інший – зі зворотного боку, тобто на горищі. Шурупи з надітими на них дротяними хомутами потрібно за принципом голки передавати один одному. Можливий також варіант кріплення алюмінієвої або оцинкованої дротом. З одного боку вона кріпиться на внутрішній частині вітрової дошки, потім розтягується по всій довжині даху на невеликій відстані від нижнього краю снопа і фіксується на іншій частині даху. Після цього встановлюються шпильки з такою ж дроту, з горищного боку шпильки огинають брус обрешітки і скручуються, притягаючи дріт і очерет. Підбиття. Цей процес дозволяє зробити очеретяний шар більш щільним і максимально рівним. Для підбиття використовують спеціальну лопату біту, яка може бути важкою для фінішного вирівнювання або невеликою плоскою для точок з'єднання площин. Підрізування виступаючих стебел. Цей етап не є обов'язковим, необхідність підрізування залежить лише від особистих переваг господаря. Дах може бути як ідеально рівною і акуратною, так і трохи розпатланою. Самий верхній шар рекомендується робити трохи пухким, щоб підвищити захисні функції покрівлі, обробка антипіреновим складом для захисту даху від загоряння, відео, заготівля очерету і укладання на дах, як вирівняти пучки очеретяної кладки. Вирівнювання пучків очерету виконується для додання даху закінченого і більш охайного зовнішнього вигляду. Для цього використовується спеціальна лопата відбиття. Вирівнювання проводиться після монтажу кожного ряду.
В процесі укладання кожного ряду очерету утворюється своєрідна сходинка, яку потрібно вирівняти відповідно до нижче розташованими снопами. Для цього використовується спеціальна гребінка-лопатка. Вона може мати різну конструкцію. Дерев'яна з короткою ручкою. Розмір такої лопатки 3,00 25050 м. На поверхні є зуби висотою 12-15 м. Призначена вона для розчісування і вирівнювання очеретяних стебел. Металевий. На одному кінці вона має рельєф у вигляді кілець, загострених по верхньому краю. Завдяки цьому одним інструментом можна ущільнити, вирівняти і причесати очерет. Для вирівнювання очерету необхідно поплескувати по кожному покладеному ряду. Утеплення даху з очерету. Очерет можна вважати ідеальним покрівельним матеріалом, оскільки крім унікального зовнішнього вигляду він володіє відмінними якостями тепло- і гідроізоляції. Це означає, що додаткового утеплення не потрібно, значний кут нахилу більше 3,5 і товщина шару в 30 см не дають теплу вийти з житлового приміщення назовні і не пропускають холод всередину. При такому пристрою очеретяна дах ідентична за ступенем термопровідності шару утеплювача товщиною в 15 см. Захист від вогню. Для захисту очеретяного даху від вогню використовуються спеціальні антисептичні та антипіренові склади. Найчастіше застосовують антипірен СХ-1. Це двокомпонентна суміш, яка здатна значно знизити ризик займання очерету, а також поширення полум'я по поверхні даху. Ще однією перевагою саме цього засобу є ефективний захист від атмосферних опадів. Крім використання спеціальних протипожежних складів для просочення, існує нова система протипожежного захисту. Її укладання проводиться в момент монтажу очерету. Вона являє собою плівку, яка не перешкоджає вільному проходу повітря через неї і природному процесу провітрювання такого даху. При тестуванні було підтверджено, що протягом 38 хвилин оранжа протипожежна плівка не пошкоджується, а значить, вогонь не зможе перейти на кроквяну систему даху і вода після гасіння не протече в будинок. Правила експлуатації. Очеретяна дах за умови правильного монтажу дуже проста в обслуговуванні. Продовжити термін експлуатації можна, якщо виконувати наступні правила. Стежити, щоб дерева біля будинку не затуляли доступ сонця до очерету, регулярно чистити дах від листя і гілок, при необхідності замінювати деякі ділянки покрівлі, раз в кілька років обробляти спеціальними вогнезахисними сумішами. Ремонт очеретяної покрівлі, як такий ремонт для очеретяного даху практично не потрібно. Єдине, що потрібно робити з метою продовжити термін експлуатації, Періодично замінювати деякі ділянки даху, зробити це дуже просто, видалити пошкоджену ділянку, для цього потрібно демонтувати шпильки, якими кріпився сніп, і вийняти стебла з-під алюмінієвого дроту, не відкрився ділянку, укласти новий пучок і зафіксувати його, зробити обробку антипіреновими складами. Відгуки про дахах з очерету показували як то передачу про європейську самобутність. Так ось там якийсь німецький селянин показував свою чи то солом'яну, то чи очеретяну дах і хвалився, як вона самобутньо виглядає. Правда, за його словами, її треба перекладати через 5-5 років, але йому на самобутність місцева влада регулярно відвалює по 8 тисяч євро, тому він типу не в образі. Так що, чи то не пахне там столетами, будинок був цілком невеликий, де то 8 годин 2 максимум кралів. Форюмгою серю Треац 19292 Пага 2 бачив багато дахів з очерету, деякі сам робив в дитинстві, допомагав в колгоспі. Не стоять вони довго, но років 10, може, з просоченнями всякими витримають, потім ремонтувати. Що стосується пожаробезопасності, то для даху, яка під дощем, вогнезахист вимиється першим же зливою. Саме з цієї причини я не став декорувати дах альтанки очеретом. Раніше для вогнезахисту очерет обов'язково обмазували глиною. До речі, в хорошій глині простоїть він звичайно довше і пфт. Форюмгою серю Треац 19292 Пага 2 кілька років тому робив проект садиби кілька будівель, навіс покрівлі з очерету, без горишного перекриття, товщина шару очерету МНІП 60800 м. Бригада покрівельників була окута то з західної, де то фотки є, якщо знайду, покажу. Так що не тільки шумо і тепло, а при правильному укладанні ще й гідро. Оптіка 567. В Харков Форум Цом Арчиве індекс 4687385. Хтло очеретяна дах може стати відмінним варіантом для заміського будинку, оскільки служити вона буде довго, а ремонтувати її потрібно нечасто. Незважаючи на те, що спосіб монтажу такого даху вельми своєрідний і вимагає певних навичок, впоратися з роботою може практично кожен.